Привіт! Хочу розповісти сьогодні про традиційну норвезьку різдвяну вечерю. Це свинячі реберця, їх готують великим пластом 9-12 годин у духовці, а потім виймають кістки, і вони дуже-дуже м'які. Котлетки ці з свинини та жиру зазвичай купують готові. Це горохова каша, там картопля ціла, також варені овочі, ще капуста квашена, чи може бути червона капуста та коричневий соус. Також до м'яса подають брусничне варення, і воно солодке, але дуже смачне з м'ясом. Це десерт норвезький, різдвяний, рисовий крем, рисова каша та полуничний соус. Він досить кисленький, не такий солодкий. Це рисовий крем. Його роблять з рису, вершків та цукру. І він дуже ніжненький виходить і, ну, смачний, мені подобається цей крем з полуничним соусом. А це рисова каша, вона не така м'яка, вона, здається, без вершків робиться, може тільки з молоком. Я на Різдво робила свій десерт та торт. На Новий рік зазвичай їдять індичку, ми не цілком тушили, а тільки кусок. Також овочі в духовці і картопля з вершками. Вона продається вже порізана з вершками, з цим соусом, її в духовку кладеш і ще трохи сиру зверху. І соус до курки в нас був. І також брусничне варення.